Безробіття душі найгірше в світі. Можна не працювати тілом, бо хтось є інвалід, справді, не прикидаючись, не має сили до фізичної роботи, але в людини є душа, свідома і мисляча. І хто за душею стоїть, кожній людині для себе вирішувати. Я себе весь час картаю за те, що мало роблю добра людям, що мало їх люблю. І це мій біль, яким я постійно живу, постійно над тим працюю і думаю, як це виправити. Думаю, так повинно бути в світі кожної душі. Біль номер 1. Лежать в могилі діти наші. Чому? Від воєн і хвороб. За кого гинуть українці? За нас? Чи нелюдів заброд? У небо душі понеслися, ламають стрункість у рядах. Боролися, а де знайшлися? Лежать вони собі в трунах. Тепер за старшими полюють силовики із різних влад. Чому, скажіть, такі керують? А понад ними старший гад. Хто саме? Кожен в світі знає. Таких на світі повно є. Останню душу забирають, дітей і внуків. Зникне день. Буде неслава в цьому світі усім, хто злом вперед іде. І для тих мовчальників до віку чекає всім чорніший день. Нас затягнули у болото, де суть життя брехня, брехня. Над світом золото голоти, і ця революція нова. Не треба більше революцій, не треба воєн і журби, пустих і марних резолюцій, закон безчестя і ганьби керує світом українці! Хоч вас я прошу, сильні ви, хоч дістаєте більше синців, я прошу вас, будьте людьми.
Лежать в могилі наші діти, з небес вже дивляться на нас. Повинні встати, щоб не скніти. Невже в ганьбі прийшов наш час? Безжально борються із нами. Чому мовчазно стоїмо? Самі собі ми ворогами, самі в собі життя вб'ємо.